А давайте покажу мій новий автомобіль для манікюру. Отже, що у нас є? Сертифікат відповідності, інструкція, а також гарантія на 24 місяці. Гарантія йде на ручку та блок. В коробочці йде ручка, також інструмент та запасні щіточки. Krypton 2 сертифікований в Україні та ЄС. Після цього фрезера вам точно не захочеться повертатися до іншого. Цей апарат тестую наразі тиждень, але він мене просто неймовірно вразив. Вібрації абсолютно відсутні. LED-дисплей. Майстер контролює усі процеси, тому що на екрані усе відображається. Уважно перевіряйте, щоб фреза зайшла до кінця. Так фрезер вам довго слугуватиме. Тут ми бачимо, на дисплеї з'являється. Це перша функція Easy Control – перемикання напрямку руху на ходу. Щоб фрезер довго слугував, вам потрібно його запустити. Отже, на реверс та форвард по 15 хвилин ви маєте впусту прогнати сам фрезер. Також у Криптону є захист від перенавантаження. І одразу мені захотілося спробувати, що можу сказати. Ці враження просто неймовірні, настільки легко, зручно знімати, зовсім не відчутно, як фрезер працює, хоча ми працювали майже на повній швидкості. Це дуже вау! Буду ще тестувати та поділюсь з вами.